Мої вітання всім глядачам двадцять першого в ефірі програма «СпортPRO», де я щотижня запрошую вас у закулісся закарпатського спорту. Цього разу ми познайомимося із плаванням. Як тренуються, які є його особливості та чому важливо займатися саме плаванням, цим дуже класним видом спорту. Ходімо знайомитися. Тож, для початку ми спілкуємося із Даніелою Муратовою, головою спортивного клубу «Олімпік», тренеркою з плавання. Я дуже рада з вами побачитися на робочому місці.
Добрий день, я з вами теж.
На робочому місці, в басейні. Плавання, воно традиційно збирає дуже багато прихильників, займаються як для себе, обирають для себе як вид спорту. Чому ви б рекомендували займатися плаванням і чи, в чому його користь?
Ну, по-перше, це е, життєво необхідний навик і е, дуже загартовує організм, і діти люблять цей вид спорту, тому що всі люблять воду.
Які переваги плавання над іншими видами спорту? Тому що знаємо, що в елементах навіть інших видів спорту користуються плаванням.
Ну, розвивається весь організм цілком, розвиваються легені, розвиваються всі м'язи, і тому рекомендують загальний розвиток, щоб йшов через плавання.
Угу. А, якщо ми говоримо про те, з якого віку ви би рекомендували привести дитину у басейн, чи є якийсь такий віковий ценз?
Ну, взагалі, так, щоб діти, дитина навчилася плавати, то дають від шести до семи років, тому як іде в школу, вже готова, сприймає інформацію, може. Але зараз дуже розвито і ранішнє плавання, діток вчать прям з народження плавати, і тому кожен е, батько і мати вибирає так, як треба для них і як вони це вважають за потрібне. Але ми беремо дітей з шести років, вони вчать, вони розуміють, але в нас і маленькі дітки з чотирьох.
Якщо говорити про а, оцей такий непростий наш період, в який ми всі живемо, У зв'язку із воєнним станом також не припиняли тренування. Я знаю, що займалися. Попри все, дітей потрібно відволікати.
Ну, припиняли трошки було, тому що була незрозуміла ситуація в минулому році, блекаути, і басейні були певний час закриті, потім все відкрилося, відновило свою роботу. Тяжко, тому що багато дітей повиїжджало, ну, розуміємо, яка ситуація, і, звісно, розвиток трошки впав.
Угу. А чи приїхав хтось до нас, щоб займатися?
Є дітки, але не багато, є теж е, хтось поїхав за кордон, знаємо багато видатних наших українських плавців, які виїхали, там зараз тренуються, але захищають Україну. А, але і є дітки, які приїхали до нас. В нашому клубі також є діти, які тренуються з Харкова, з Полтави, з Чернігова.
Як ви вважаєте, чи заняття спортом в такий непростий час відволікають дітей?
Да, відволікають і обов'язково всім рекомендуємо будь-які види спорту. Це може бути плавання, але це будь-який вид спорту, тому що діти зараз, на жаль, в такому трудному психологічному, емоційному стані знаходяться, що обов'язково їх треба відволікати. Вони приходять, вони знаходять тут своїх друзів, нові знайомства, їм подобається те, що вони роблять. Обов'язково треба, обов'язково.
Тож зараз ми спілкуємося із Юрієм Пісарєвим, старшим тренером із плавання спортивного клубу «Олімпік». Пане Юрію, я дуже рада вітати вас у басейні поруч із вашими вихованцями.
Дякую.
Знаю, що попри все змагання ніхто не відміняв, і наші діти також і змагалися, і будуть ще до чогось готуватися. От трішечки розкажіть, що вже було за ось цей так останні там півроку буквально, і до чого будемо готуватися.
Значить, останній чемпіонат України був, я, я рахую, що ми е, ну, проплили досить нормально. Чому? Тому що у нас перед тим було, е, тренування було тільки одна година. Зараз у нас вже умови кращі. Ми тренуємося півтори години, плаваємо, година у нас загальнофізичної підготовки. Ну, це вже великий плюс. І тому з кожним разом наші діти будуть прибавляти, я надіюся. Ну, так що так. Готуємося до чемпіонату України в абсолюті. У нас е, представляє нас одна дівчинка наша, Аня Сербинська. А на лютий місяць вже всі наші, що тепер готуються тут.
Наскільки це важливо, що у нас є, і діти маленькі бачать, що ось у нас є вже одна майстриня спорту і є до чогось прагнути.
Ні, у нас не одна майстриня, дві. У нас одна майстриня в клубі «На старт» і наша ця дівчина друга майстриня. Но хлопці в нас е, майстри, е, клуб «Тиса». Там чудовий результат у хлопця просто, ну, дуже чудовий. Так що у нас є на кого рівнятися. Ну і ми так пробуємо рівнятися.
За великий ваш досвід уже роботи в плаванні, в плавальних басейнах. Чимало учнів пройшло, чимало вихованців.
Багато, багато. Ну, колись рахували там десь більше тисячі, це точно. Ну, бо я починав працювати з сімдесятого року. Закінчив інститут і з сімдесятого постійно плавання, плавання, плавання.
Розкажіть, будь ласка, ще про ті групи, так, скільки займається?
Спочатку вчить, один тренер вчить малих, потім передають їх другим, Сергію Олександровичу. Сергій Олександрович передає Дані Донатівні. Дана Донатівна вже передає мені. Тобто у нас така послідовність. Ну, як перший клас, другий, третій, четвертий і випускний. Так що я поки на випускному класі.
От як ви помічаєте за дітьми, чи допомагає їм те, що вони займаються спортом, що займаються плаванням, трішки відволіктися, тому що ми розуміємо, що зараз така непроста ситуація в нашій країні.
Звичайно, так. Діло в чому, що взагалі спорт і плавання стимулює дітей. Я їм всім, і ми всі тренери кажемо, що це як один крок в житті, це плавання. А далі треба щось зробити, вчитися, одержати спеціальність там, ну, по роботі, в бізнесі. І вам це допоможе. Плавання стимулює, організує, дисциплінує. Ну, коротше, тільки одні плюси.
Якщо говорити про якісь такі амбітні плани, цілі, не можна не запитати вас і про це. Про що пан Юрій Пісарєв мріє?
Ну, я мрію в першу чергу, щоб наші діти всі були здорові. А далі, якщо вони націлені на результат, вони продовжують плавати вже професійно. Це ще не професійно, навіть до майстра спорту. А далі вже йдуть такі нагрузки, що людина виходить на чемпіонат Європи, світу, Олімпійських ігор. Це дуже велика праця. І тут треба бути, ну, не то що фанатиком, але дуже любити цей вид спорту для того, щоб іти далі, розумієте? Ну, от такі в мене. А хто захоче, ми докладемо всі зусилля.
Як давно ти ходиш на плавання і чим тобі подобається?
Вже три місяці з половиною.
А скільки тобі років?
Мені років шість, і я люблю плавати, бо там водичка є.
Скажи, будь ласка, за що ти любиш цей вид спорту? Що от, от в ньому такого особливого, що відрізняє його?
Ну, це практично єдиний спорт, в якому використовується вода, і тут е, йде інтенсивне тренування на всі м'язи, і це дуже корисно для твого здоров'я.
А окрім того, ти хотів би, не знаю, бути спортсменом, досягати якихось а, висот?
Я хотів би стати професійним спортсменом і представляти нашу збірну на якихось змаганнях серйозних.
За що ти любиш плавання і, і чим цей вид спорту особливий?
Е, я люблю плавання, по-перше, за те, що це є здоровий вид спорту.
Е, Ми закаляємося і сильні, здорові. Щоб перемагати, треба мати для цього в перш, в першу чергу бажання, е, постійно займатися, не пропускати заняття. Я запрошую нашу велику сім'ю Олімпік.
Е, Я займаюся плаванням біля восьми років, і за цей час я маю десь біля двохсот медалей, з них е, дуже багато міжнародних, та маю в своєму е, складі срібло чемпіонату України.
А чому би ти іншим порекомендував займатися плаванням?
По-перше, плавання е, розвиває дуже е, людину фізично, це перше. Е, людина е, бува завжди, завжди на неї можна буде поставитись, бо вона відповідальна, е, сильна. Е, то есть плавання загартовує, по-перше, як дух, так і спортивно тебе.
Я займаюся шість років. А досягнення в мене є кандидат в майстри спорту з, на даний момент з сто метрів батерфляй.
Угу. А, розкажи, будь ласка, от щоб бути успішною плавчиною, якою треба бути, які якості можливо мати, як тренуватися?
Е, мені здається, що треба бути цілеспрямованим та також кожен день, коли, мабуть, тобі хочеться пропустити тренування, все ж таки йти, тому що тільки через важку працю ти зможеш досягти чогось. Плавання дуже добре розвиває ваші легені, це дуже добре для вашого здоров'я. Також воно розвиває всі ваші м'язи одночасно, не тільки там, наприклад, руки або ноги. Також, ну, це просто весело і це для вас буде добре.
А яка в тебе така є от глобальна амбітна мета?
Мета? Ну, то не мета, то більше як мрія. Я б дуже хотіла виступити на чемпіонат Європи, а, мабуть, якщо вдасться, на Олімпійських іграх, якщо так.
Розкажи, будь ласка, про своє останнє досягнення, бо я знаю, що воно має гарний гатунок.
Е, ну, я непогано виступив на останній чемпіонаті України, показав досить непогані результати і вже майже пливу по майстеру спорту. Я був чемпіоном України з плавання на дистанції двісті метрів батерфляй серед юніорів.
Угу. Розкажи, от, аби бути успішним плавцем, яким потрібно бути? Чи достатньо просто плавати?
Е, ну, треба ще дуже багато працювати в залі, відпочивати багато, ну і плавати — це головне.
Угу. За що ти особисто любиш плавання?
Мені подобається втомлюватись на тренуваннях. Це приносить кайф.
Яка амбітна мрія? У тебе є мрія або, можливо, те, що переростає в ціль?
Ну, приблизно через три місяці це вип- виконати майстра спорту, а далі знову стати чемпіоном України.
Аби підготувати не просто хорошого спортсмена, але й здорову людину, одного плавання недостатньо. Чи це так?
Так.
І, і яка філософія, власне, у підготовці а, вами дітей?
Так, діло в чому, що ми за здоровий спосіб життя. Що це значить? Це і правильне харчування, і сон, і режим дня, нерви, і то все вкупі дає чудовий результат. Якщо щось одне е, виділити з контексту, з того діла не буде. Лише одним плаванням людина не може жити. Вона мусить бути в першу чергу здорова. Значить, ми звертаємо увагу на харчування. Коли під час їжі ми розмовляємо або дивимося телевізор, або мобілку, або що, механізм всмоктування не працює на повну катушку. А коли ми спокійно їмо, тоді в нас все всмоктується і беремо все необхідне для життєдіяльності організму. Про сон. Кращий варіант лягати до двадцять другої години, ну, в двадцять дві години зимо, зимою чудово. Оцей варіант іде саме хороше відновлення якраз на ці години. Тобто спортсмен знає, що йому треба робити режим, і тоді він досягне хороших результатів. По нервах то же саме. Якщо він використав свою енергію на бійки, на сварки, там, на нерви, він втратив свій енергетичний потенціал. Того теж не буде. Він мусить бути спокійний, врівноважений, як олімпійський чемпіон, як кажуть так. Ну, от таким чином. Ну, по е, загартуванню, по тому, як не хворіти. Значить, людина, якщо е, держить цей спортивний режим, вона, не, в принципі, не хворіє.
І перед тим, як зайти в басейн, діти важливу підготовку проходять, це так зване сухе плавання. І от наскільки це, цей момент підготовки до басейну важливий?
Да. Дуже. Чому? Тому що е, слабі м'язи не гребуть. Людина мусить бути сильно, сильна фізично. І плюс до того ще розтягнута, тобто гнучка, гнучка. Якщо не, нема гнучкості, значить амплітуда руху, ну, менша. А якщо рух хороший, амплітуда велика, де ще сила є, тоді все в порядку. Ну, але тут так само важливо, знаєте, як лікар, не навреди. Тобто мусить бути співвідношення, тобто нормально, не так, що помри, але зроби це до кінця, встав і помер. Ну, образно говорю. Значить, мусить бути все врівноважено, і тоді в нас результати чудові. Так що ми цьому слідуємо, ну, я думаю, буде все в порядку.
Хто і як може долучитися до вашої такої великої плавальної родини?
В принципі, дітей ми вчимо з чотирьох років, нема питань. Ну, тут бажання дитини і бажання батьків. І якщо воно співпадає, бо у нас бажання у тренерів дуже велике, розумієте? Мусить все співпасти. Діти, батьки і ми. Тоді буде результат.
Що ж, цього тижня ми розповідали вам про плавання, які є його плюси, з якого віку можна займатися цим видом спорту та чому це корисно не тільки як спорт, але й, власне, як здоров'я. Наступного тижня буде новий вид спорту, а поки що підпишіться на наші соцмережі, на Інстаграм, на Фейсбук, на Телеграм, а в Ютубі поставте дзвіночок, аби нічого не пропустити. Зустрінемося за тиждень.